Традиційний забіг Миколая відбувся у переддень свята 18 грудня на набережній Тернопільського ставу. У заході взяли участь близько трьох десятків жителів Тернопільщини. Наймолодшій цьогоріч виповнилось 5 років. Бігуни одягнули костюми Миколая та казкових звірів.
Ми залучаємо наших любителів бігу відсвяткувати це свято по-спортивному і активно, незважаючи на погоду.
Учасникам забігу потрібно було подолати дистанцію 5 кілометрів. Переможцем серед чоловіків став тернополянин Віталій. Каже, що його секретом успіху є правильно підібраний одяг та взуття.
В таку погоду багато що теж відіграє екіпіровка. Наприклад, кросівки, бачив багато в кого, що кросівки літні, ну правда, це нереально бігти, це можна дуже багато травм. Тому хороші кросівки в таку погоду, а так тренування.
Оксана зі Збаража подолала дистанцію найшвидше серед жінок. Вже третій рік поспіль вона приїжджає у Тернопіль, аби взяти участь у забігу Миколаїв. Перемогу на цих змаганнях жінка здобула вперше.
Якось так мене налаштовували, що ти можеш бути десь у виграшних номерах. Ми вже багатьох знаємо в обличчя учасників, тому ми біжимо, вітаємо один одного, допомагаємо, підтримуємо. Ну, це цікавий захід.
На фініші усіх учасників забігу пригощали чаєм з круасанами та нагородили відзнаками, а переможці отримали кубки.
Через повномасштабну війну Новий рік українці відзначатимуть значно стриманіше, ніж у попередні роки. Однак люди вже почали готуватися до свята і планують страви. Що приготують на новорічний стіл тернополяни і на яку суму розраховують, запитали журналісти Терену.
Мабуть, стандартна якась нарізка такого, знаєте, грандіозного, що як ото раніше миска бараболі, котлети. Ні, ось буде такий, як шведський стол. Ото такий буде. Ну, може, дітям щось солодкого, там, фрукти якісь там, може, тістечка, ну, такий шоколад, а так грандіозно. А, можливо, канапки з ікрою, бо діти то люблять, оце і все. Мабуть, десь це буде, 1000, мабуть, гривень, але це я не можу так сказати з цими цінами, чесно.
Цього року навряд чи буде якийсь стіл, можливо, просто вдвох заваримо собі якийсь чай ароматний і посидимо, подивимося на ялиночку, яку ми купили, таку мінімальну живу. Тому це такий максимальний новий рік, який ми можемо зустріти цього року, бо настрою на щось більш помпезне немає.
Думаю, що якесь таке чисто символічно, щоб ми могли відзначити цей новий рік. Дуже шкода, що в таких обставинах ми святкуємо, бо багато моїх знайомих, зокрема мій батько, зараз на сході також святкувати Новий рік. Але дякуючи їм, ми можемо святкувати тут гарно, А якщо рахувати за страви, то, напевно, звичайне олів'є не будемо готувати, бо це Радянський Союз. <laughs> Будемо пробувати щось своє і готувати українське. В принципі, думаю, буде дорожче, бо ціни підросли, але може пізніше підрахуємо вже ближче ціну.
Буде відрізнятися, нічого не готую і нічого не святкую. Святкувати будемо після перемоги.
Шубу, олів'є, там канапки якісь, картопля, запечена або варена, як коли, там шампанське, кока-кола, ну таке новорічні страви.
Я студентка, ми зазвичай не сильно готуємо, там, напевно, мінімальні якісь закуски, можливо, щось замовимо. Я б не сказала, що сильно буде відрізнятися від минулорічного столу. Можливо, запечена картопелька з м'яском. Я не дуже сильно шарю в тому, що ми готуємо на новорічний стіл. Зазвичай це якісь такі, щоб скоренько замовити, та й все. Я орієнтуюсь так, що, напевно, до 500 гривень. Ну, тобто ми ж збираємось компанією, тобто, напевно, в таку цінову категорію ми влазимо.
Вже 2 місяці на Тернопільщині діють планові і аварійні відключення електроенергії. Чим освітлюють свої домівки тернополяни під час блекауту, дізнавалися журналісти «Терену».
У мене є LED-лампочки і свічки, тому, власне, їх я використовую, заряджаю або вставляю батарейки і використовую. Світла достатньо, щоб, наприклад, почитати книгу, коли нудно.
Є маленький велосипедний ліхтарик, отака штука.
Свічкою, фонарики, мобілку заряджаю.
Я не освічую нічим. Якісь фонарики, лампочки, хіба таке.
Є налобний ліхтарик, ну, правда, я його купував як туристичний.
Маю свічки, дуже люблю ароматичні, до сих пір їх любила і зараз також ними користуюся. Маю гірлянди, є такі, що на батарейках, є такі, що на павербанку працюють, теж дуже круто, це я повішала гірлянду штору. Ну, читати незручно, але просто там перебувати в кімнаті дуже комфортно. І маю ще такий LED-світильник, який заряджається, він вже дуже круто світить, під ним там, в принципі, можна і читати, і якусь таку дрібну роботу робити. Ну.
Незважаючи на воєнний стан, чимало тернополян все ж вирішили поставити новорічну ялинку вдома. Люди обирають прикраси в синьо-жовтих кольорах і економні гірлянди на батарейках. Кажуть, хочуть хоч трішки радості і світла в домівках у ці темні та складні часи. Скільки коштують ялинки цьогоріч та де їх можна купити, дізнавалися журналісти «Терену».
Ми будемо ставити ялинку. Ну, вона штучна, але взагалі-то жива, мені здається, набагато краще.
У мене штучна, ви знаєте. Ну, жива, то просто вже по мірі можливості. Та можна, якщо вона так продається законно, можна поставити. Справа в тому, що вона не потрібна цього року, я рахую.
Я за те, щоб якщо ставити, то ставити штучну, щоб трошечки наша природа не так страждала.
Зазначимо, що цього року у Тернополі живі ялинки традиційно продають на локаціях, визначених міськрадою. Новорічне деревце ми відправилися шукати на одну із найпопулярніших точок у місті – центральний ринок. Тут ялинку можна придбати біля овочевого оптового ринку та автозаправки на вулиці Шептицького. Дерево заввишки 2 метри коштує 900 гривень. За словами продавців, ціни на ялинки цьогоріч зросли відповідно до курсу долара. Вартість також залежить від висоти та об'єму ялинки.
Є складна ялинка, вона коштує в районі 250-300 гривень.
Маленька ялинка коштує 400 гривень і далі від розміру ялинки там 600, 700, 800, 900.
Роман торгує ялинками біля овочевого оптового ринку. Дерева сюди привезли із Чернівецької області. Дозвільні документи на продаж є. Кожна ялинка має чіп. Торгівля триватиме до 14 січня.
Приходити обов'язково, не минати. Цитрус і ялинка, все, що потрібно для Нового року. Ялинка – це свято для дітей.
Однак чимало тернополян обирають штучну ялинку. Такий варіант послужить багато років, до того ж врятує від зрізання живі дерева. Однак варто врахувати, що штучна ялинка обійдеться вдвічі, а то й втричі дорожче, ніж жива. На центральному ринку ми знайшли штучні дерева від виробника з Коломиї. Литі ялинки висотою 180 см, які не відрізнити від живих, коштують від 2900 до 3,5 тисяч гривень. Просте штучне деревце також висоти від 1200 до 1300 гривень. Також чимало штучних ялинок можна знайти у супермаркетах. Приміром, Епіцентр пропонує білі та блакитні дерева з пушистими та засніженими гілками, шишками, прикрашені лампочками. В середньому ялинка заввишки 2 метри тут обійдеться від 2,5 до 9 тисяч гривень.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.